Вітаємо, дорогі партнери! Щоб ваші продажі приносили максимальний прибуток та асортимент завжди залишався актуальним, ми пропонуємо скористатись функціоналом «Ротація товару». Якщо на полицях з'явився товар, що не користується попитом, ми швидко обміняємо його на новий та актуальний. Ми зацікавлені у вашому успіху. Більшість товарів ви зможете обміняти протягом дев'яти місяців. Це дозволить зменшити ризики, випробувати новинки, оцінити відгуки клієнтів та експериментувати з розширенням асортименту без додаткових витрат. Якщо товар не підійде вашій цільовій аудиторії, його можна легко замінити. Актуальну інформацію про ротацію товару ви завжди можете дізнатись у свого персонального менеджера. Щоб здійснити повернення товарів для подальшого обміну, ви можете скористатись спеціальною функцією повернення в особистому кабінеті бі ту бі порталу Atlantmarket крапка com крапка U A. Для цього в розділі повернення потрібно натиснути «Нова заявка». Тут ви можете знайти товар для повернення за артикулом або назвою. Наприклад, вводимо артикул і інтелектуальний пошук порталу показує відповідний товар. Або вводимо назву товару, наприклад, сі ель двадцять вісім, і портал підтягує відповідний артикул. Далі потрібно вказати кількість товару, який буде повернено, додати коментар та натиснути «Надіслати». Допоки менеджер не взяв в роботу дане повернення, його можна редагувати, додаючи або видаляючи позиції. Далі заявка передається менеджеру з обміну та повернень, який невдовзі зв'яжеться з вами, щоб надати реквізити для відправки товару, розрахувати суму повернення та допомогти з оформленням документів. Щойно склад підтвердить отримання товару, сума повернення буде перерахована на ваш рахунок як депозит, і ви з легкістю зможете підібрати інший асортимент для свого магазину. Тепер ви знаєте, як здійснити повернення товарів через особистий кабінет, щоб ваш асортимент був завжди актуальним. Насолоджуйтесь роботою з компанією Atlantmarket.